Привіт, мої люди! Ну що, згадаємо ще одну нашу співвітчизницю Клару. Клару Новікову, пам'ятаєте? Клара Новікова народилася в Києві. Вступила супереч батьковій волі в естрадно-циркове училище, а потім поїхала до Москви. І там залишається дотепер. Шалена популярність до Клари Новікової прийшла саме тоді, коли вона попала до «Аншлагу». Пам'ятаєте таке шоу на телебаченні? Його дивилися всі. Я б про неї не згадала. Ви скажете, ну такий нафталін, нащо вона потрібна, хто її пам'ятає? Не згадала би, повірте, якби вона мовчала в свою чергу. Але ж вона не мовчить.
Я хочу иметь право приехать к маме и к папе. Это моя родина.
Клара Новікова хоче дуже попасти сюди і всістися на двох стільцях.
Друзья мои живут. Я переписываюсь с ними каждый день. Каждый день. Я начинаю день с того, что я пишу моим друзьям.
Тоді, коли моя країна стікає кров'ю, вона щось там ниє на болотах про те, що в неї тут друзі, могили, і вона не може сюди попасти. А на що ти тут потрібна?
Как, как мне, как мне себя поделить? Когда меня спрашивали раньше, я говорила, мое сердце здесь, душа там. И наоборот, а как их разделить, сердце и душу?
Таке лицемірство.
А простые люди, зрители, как они будут вас воспринимать?
Я не знаю, как они. Я не знаю, я хочу, чтобы меня принимали, понимали.
Вона розповідає про подруг, про друзів, які по всій країні у нас, в Україні. А чому ж ти не хвилюєшся за те, що завтра їх може не стати?
Какого рода юмор нужен в России сейчас? И нужен ли?
Ну а как без юмора? Что это мозги дурные, если без юмора?
Тобі не жалко дітей в Україні, які гинуть щодня під ракетами С В О? Чому ти мовчиш? Тому що ти путіністка. Таке дно, блін. Сидить, нявчить там, інтерв'ю вона дає.
А вы верите в то, что все будет хорошо? Снова?
Если не верить, то надо перестать жить. Как не верить? Я хочу приехать туда. Я хочу... Да, меня восемь лет не пускали на, на родительские могилы. Меня не пускали. Я была на гастролях в Крыму, и меня не пустили. восемь лет не пускали.
Мовчи вже, стули пельку. Судіть самі.